Стабільно високий результат незалежно від регіону або технології вирощування.
Давайте перейдемо до власне демонстрації ґрунтової схеми захисту. Регуляція росту завжди є рентабельною, високоефективною в посівах соняшнику.
Я, Сергій Путренков, менеджер з маркетингу, відповідаю за такі продукти, як засоби захисту соняшнику та сої, а також протруйники насіння. Ми сьогодні знаходимося на агроарені Лубни. Рядом зі мною мій колега Володимир Железков, наш технічний експерт. І хотів би розпочати з того, що ми знаходимося зараз на ділянках з захисту соняшнику. На всіх наших ділянках цього року висіяний гібрид з нашого особистого портфоліо, портфоліо байєр. Це перший гібрид під назвою Бельведер. Головними особливостями гібриду є те, що це середньоранній гібрид. За результатами минулорічних досліджень, а їх було двадцять шість локацій в різних регіонах і областях України, ми отримали результат цього гібриду як досить стабільного до основних хвороб соняшника, це фомоз, фомопсис та біла гниль. А аналіз урожая показав, що вміст олії був дійсно на рів-, на високому рівні. Урожайність загалом досить мала стабільний результат, тобто стабільно високий результат незалежно від регіону або технології вирощування. Тож далі перейдемо до схем захисту, які були використані сьогодні на на-, цього року на наших ділянках, і далі продовжить Володимир, який нам розповість про основні особливості та аспекти різних схем захисту соняшнику на нашій арені.
Я досить коротко розповім про технологію, яка була примінена на даних демоділянках, і перейдемо безпосередньо до демонстрації систем захисту. Отож, попередником був озимий ріпак на всіх варіантах. Відповідно, висівали ми бельведер з густотою шістдесят тисяч на гектар. На даний час у нас є густота п'ятдесят шість тисяч. Це для даного гібриду є оптимальна густота в даній локації, а це Полтавська область. Також із системи живлення були примінені такі добрива, як діамофоска та сульфат амонію, ну і відповідно невелика кількість карбаміду. Та загальна формула по живленню складає азот вісімдесят два, відповідно фосфору сорок, калію п'ятдесят п'ять та сірки двадцять чотири кілограма в діючій речовині. Висівали ми відповідно його двадцять дев'ятого квітня і сходи ми отримали на дванадцяте травня. Найбільшою проблемою в технології посіву це була рвана волога, тому ми мали певну строкатість в посіву. Отож, давайте перейдемо до основного, це захист від бур'янів. Та я вам зараз продемонструю кілька схем захисту ґрунтових, де був застосований челендж як основний гербіцид проти дводольних та хрестоцвітих видів бур'янів. І однозначно в поєднанні з баковими партнерами, а це в одному варіанті харнес, в іншому варіанті аспект Про і останній варіант, все-таки я вам продемонструю, що може бути застосування челенджу посходово проти дводольних видів бур'янів. Отож, шановні аграрії, Сергію, давайте перейдемо до власне демонстрації ґрунтової схеми захисту. І перший варіант, який ви бачите, це застосування челенджу в нормі дві з половиною літри на гектар з додаванням харнесу півтори літри на гектар. Так як в цьому році склалися умови, що волога, а саме продуктивна волога в нуль цілих п'ять десятих сантиметровому шарі було її досить обмаль, то, як ви бачите, з, власне, з ділянки челендж справився на сті-, на всі сто відсотків, дводольних видів бур'янів немає. Проте на цьому варіанті ми його підчищали Фуроре Супер, тому що все-таки злакові бур'яни, вони дещо з'явилися в наших посівах і необхідно було підчищати для того, щоб посіви, в принципі, почували себе комфортно без присутності бур'янів. Якщо ми перейдемо до контрольної ділянки, то ви можете бачити, що тут присутня дуже велика кількість злакових бур'янів, присутній гірчак березковидний, вже досить серйозні батоги, а також є лобода та щириця.
Володь, розкажи, будь ласка, в чому переваги даної схеми захисту і які її особливості?
Ну, перевагою даної схеми захисту є те, що челендж як гербіцид ґрунтової дії, він потребує, е, в порівнянні з іншими гербіцидами небагато вологи. Тому навіть в такий сухий рік ми можемо бачити, що він питання по дводольним видам бур'янів закрив. Харнесу необхідна трошки більша кількість вологи, тому в цьому році ми бачимо, що півтори літри на гектар застосування харнесу все-таки невеличку частину злакових бур'янів пропустило. Стосовно особливостей, то все-таки ми завжди поєднуємо челендж з харнесом, оскільки челендж, челендж контролює дводольні види бур'янів, проте злакові він не контролює. Проте норма застосування півтори літри на гектар, вона вважається нормальною, достатньою для чорноземів. Якщо в господарстві присутні піщані, легкі ґрунти, супіщані, то все-таки норму необхідно зменшувати, оскільки якщо підуть зливові дощі, то можуть бути ефекти промивання діючої речовини ацетохлор харнесу і, відповідно, можуть бути незначні пригнічення. Тому ми інколи рекомендуємо навіть норму зменшувати до однієї літри. Проте необхідно підходити до кожного господарства окремо і для того, щоб вибрати правильну комбінацію.
Дуже дякую, Володимир, за це застереження. Я, я вважаю, що це дійсно дуже важлива інформація. Дякую.
Запрошую до другої схеми, оскільки в господарствах можуть бути проблеми з такими ще бур'янами, як амброзія, як паслін, як нетреба. Тобто не завжди схема Challenge плюс Harness вирішує абсолютно всі питання, які можуть бути в господарстві. Тому наступна наша схема – це комбіноване застосування челенджу в нормі дві з половиною літри на гектар разом з аспектом ПРО. І ви теж можете бачити, що тут, в принципі, ми маємо теж чисті поля.
Зрозуміло, дякую, Володимир. А тепер розкажіть, будь ласка, в чому же особливість і відмінність даної схеми від попередньої?
Ну, на відміну від попередньої схеми захисту челендж, де був челендж з Харнесом, саме ця комбінація з аспектом ПРО дозволяє розширити спектр дії проти дводольних, проти злакових бур'янів. Проте Як будь-якому ґрунтовому гербіциду, для його прояву та активності необхідно хоча б п'ятнадцять міліметрів опадів в нуль цілих п'ять десятих сантиметровому шарі ґрунту. Сергію та колеги, звертаю увагу, що на цьому варіанті вже було застосовано, окрім ґрунтової схеми захисту, також застосування церону, нашого регулятора росту, який ми рекомендуємо у фазу від восьми до дванадцяти листків. Тому ви можете бачити, що тут дещо менші рослини в порівнянні з контролем. А наскільки менші? Давайте ми переконаємося. Тут пройшло рівно п'ять днів після застосування, норма була застосована нуль цілих сімдесят п'ять сотих літрів на гектар. І так як на момент уже ми бачили, що відбувається за рахунок вітру тертя листок об листок, то ми розуміємо, що вже буде підключатися інфекційна хвороба, буде підключатися септоріоз, фомоз, тому разом в баковій суміші ми ще й додали фокс у нормі нуль цілих сімдесят п'ять сотих літрів на гектар. І додали конект, оскільки мали проблеми з клопами. Заміряємо рослинку. Ми можемо бачити, що висота складає тридцять три сантиметри на даний час, це вже шо-, це вже шостий день після примінення церону. І тоді на контрольній ділянці, шановні аграрії, ви можете бачити перш за все, це те, як спрацювала ґрунтова схема захисту, злакові, хрестоцвіті, дводольні види бур'янів, і тут не примінявся церон. Тому давайте подивимось, наскільки рослинка все-таки є вищою. Ми тут бачимо, що висота рослинки складає шістдесят сантиметрів. Тому, як ви бачите, що регуляція росту завжди є рентабельною, високоефективною в посівах соняшнику. Особливо, якщо, наприклад, так як в нас в цьому році склалося, що сходи були рвані за рахунок рваної вологи, або ж, наприклад, складаються умови, коли посіви загущені, поля, наприклад, під досить високим фоном живлення азотним. Розуміємо, що рослини будуть витягуватися, збільшувати свою парусність. Пам'ятаємо минулий рік, коли досить багато продуктивних посівів були полеглими. Тому за допомогою церону ви можете, скажімо так, відпрограмувати свій посів, щоб він мав меншу парусність, мав вирівняність і в подальшому мав досить високу технологічність під час обмолоту. І наступна схема захисту, відповідно, знову ж таки, різні господарства, різні ситуації забур'яненості складаються. Тому, в принципі, не завжди є волога для того, щоб попрацювати ґрунтово. Зараз ми в таких реаліях, коли на момент посіву після проходження культиватора в нас не вистачає тієї вологи для того, щоб зняти проблему з дводольними бур'янами, в першу чергу з злаковими видами бур'янами. Або ж, наприклад, ґрунтова схема, яка була застосована, вона на сто відсотків не спрацювала. Ми маємо, знову ж таки, повторну хвилю дводольних бур'янів. І як її можна вирішити в посівах уже по вегетації? Тому давайте перейдемо до такої цікавої досить схеми. Це посходове застосування челенджу. І вже Він був застосований в комбінації з прилипачем Миро обов'язково. Обов'язково необхідно додавати тільки прилипач Миро, тому що інші прилипачі, особливо на спиртовій основі, вони збільшують фітотоксичність на основну культуру. Якщо ми приміняємо челендж посходово, ні в якому разі не потрібно додавати грамініциди, мікродобрива, антистресанти, тому що це обов'язково відобразиться як на основній культурі, так і на бур'яну може бути недостатня дія. Тому, в принципі, ми тут уже по вегетації, в нас була проблема в першу чергу з лободою, була проблема із щирицею, з гірчаком березковидним, який ми, в принципі, вловили в оптимальній фазі розвитку, а це три листки, і застосували один літр прилипача. Тому ви можете бачити, що, в принципі, посіви проти дводольних видів бур'янів почуваються досить комфортно, дводольних видів бур'янів немає. Проте, як ви бачите, також підчищали ми дані посіви проти злакових видів бур'янів. Тому зараз уже стадія десяти-дванадцяти листків, соняшник уже практично за тиждень закриє міжряддя і е, дані бур'яни, які присутні, злакові, вони не будуть чинити конкуренцію.
Володимир, у мене питання. Скажіть, будь ласка, все-таки застосування гербіциду посходово, чи е, здійснює вона якусь фітотоксичність на саму культуру, і чи який, який ступінь цієї токсичності, якщо він є?
Досить гарне запитання. Дякую, Сергій, тому що це запитання досить часто звучить від наших колег, від наших партнерів. Перед тим, як приміняти гербіцид, сільгоспвиробники запитують, наскільки це буде шкідливо для основної культури. Перш за все, ми маємо рекомендацію по нормі від літри до двох. Друге – це фаза розвитку, два-чотири листки. Ми завжди рекомендуємо вносити на менший соняшник, тому що менше потрапляє гербіциду на основну культуру, плюс до того бур'яни ще не в перерослому стані. Дійсно, після примінення челенджу посходово ми маємо лимонні плями. Інколи ці лимонні плями досить великі, інколи вони просто незначні. Перш за все, це чутливість самого гібриду може полягати в цьому, або ж умови, коли було внесення. Якщо ми вносимо челендж та відносна вологість повітря на момент складає тридцять-сорок відсотків плюс спека, то соняшник буде почувати, скажімо так, не почувати, а цих плям буде більше, значно більше. Якраз от ми в Полтавській області досить часто знаходимося в таких умовах, коли спека, відносна вологість повітря низька. І ось ці лимонні плями такі, да, вони є досить е, чималими. Проте, в жодному випадку після застосування челенджу культура не стоїть на місці. Вона продовжує рости, викидує нові пари листків, і ось ці плями вони залишаються локально, вони не розростаються, не робляться більшим, листок не згорає. Тобто ви можете бачити, що після застосування у нас уже два, чотири, шість, вісім, десять. десять листків вийшло нових і абсолютно здорових, культура не перебувала в пригніченому стані. Тому на питання, чи це фітотоксично для соняшника, В принципі, не фітотоксично. Саме головне прибрати бур'яни, оскільки вони будуть найбільш шкодочинними та зменшувати, зменшуватимуть потенціал певного гібриду в певній локації.
Дуже дякую за таку е, детальну відповідь. Тим більше я так само я сам бачу, що е, висота рослин е, не має якоїсь відмінності з обробленою ділянкою порівняно з контролем, тому я думаю, що дійсно при застосування гербіциду посходово не викликає ніякого негативного ефекту на розвиток рослини.
Ну і звісно таки, Сергію, для того, щоб закрити весь технологічний процес вирощування та розкрити генетичний потенціал бельведеру по максимуму, на деяких ділянках ми також будемо застосовувати у фазу бі бі сі ейч шістдесят п'ять, а саме середина цвітіння, фунгіцид Пропульс у нормі нуль цілих дев'ять десятих літрів на гектар.
Дуже дякую, Володимир. Я думаю, ця інформація буде дуже важливою для тих, хто хоче дійсно отримати гарний, гарний результат на своєму полі. Дуже дякую.
Отож, шановні колеги та партнери, ми вам дякуємо за увагу. Якщо у вас виникають запитання, будь ласка, задавайте, ми раді будемо відповісти на них.